Так, всім привіт. У мене знову сьогодні по плану карпик. Фідер вже закинутий, 50 метрів, флет 50 грам. Загодувався. Де моє відро? Оце ціле відро кукурузи і коноплі влупив, мав ще десь грам 600 пелецу, 8-11 мм. І це все, коротше, я закинув он туди на нашу дистанцію 45 метрів. І зробив от перший закид і чекаємо зараз. Зараз ще раз промірюю добре дистанцію, бо злетів в мене малярний скотч там, де була кліпса. Щоб переконатися, треба ще раз переміряти зараз і вже буду кидати чітко по дистанції. Так що чекаємо першу покльовку. Щось схоже було на покльовочку. Те вже я зробив, напевно, четвертий перезакид. Щось трошки опустило і все. А так як я 2 години годував, то там треба дати рибі все рівно час, щоб вона підійшла на той закорм. Так як водойма не спортивна і вона не привикла тут до спомбу, а просто-напросто його боїться. Але нагодував я добряче, так що є надія, що рибка стане на цей закорм. Тільки треба її дочекатися. Ну, чим я зараз і займаюся. Чекаю просто покльовочки. Ну, нарешті. 2 години після закорму прийшлось мені вичекати цю рибку. Але вона підійшла. Опа. Аж на поверхню всплила.
Помаленьку, помаленьку будемо її вимотувати. Ні, не дається. Ага. Тяне нормально. Так, не впливає поки що. Не змочується.
Опа. Отакий десь півторачка. О, гарно засікся. Опа. Що зробимо з ним гарну фотку зараз і буду відпускати. Так, з рибкою сфоткався. Такий десь кіло 600, кіло 700. І відпускаємо. Щось так в'яло, дьоргав, дьоргав. А все-таки взяв. Рибка на гачку. Це пройшло буквально майже ще 2 години після того, як я витягнув першого о 12. Ну, є надія, що на вечір буде кльов. Я сьогодні на цілий день. Недаром ж я ж загодовував 2 відра. Все, зійшов.
Десь аж туди завів дерева. У мене мала бути ще одна риба, але завела наліво в кущі, в дерева і все, і при березі відчепилася. <laughs> Так що я її не витягнув. Ну і трошки до чогось перетерся поводковий матеріал. То я зразу замінив оснастку і перезакинувся. Ну, так собі жара, 30 градусів і одна покльовка в 2 години. І є надія, що на вечір має покращитися, але як воно буде, я не знаю і думаю, ніхто не знає. Все скаже нам риба, чи захоче вона клювати, чи ні. Так що чекаємо далі. Холоста. Ну, тяни. Що ж ти не маєш сили потягнути? Щось вчепилось там. Не мало навіть сили потягнути. Але дав можливість покльовку зняти. Карась. Ху-ху. Я останній раз таких весною тут ловив. Ого. Отакий вгодований гарний карасик. Відпускаємо.
Та от і карасик гарний, такий грам 500-600, напевно, такий грубенький. І клював він так невпевнено, то опускав, то трошки натягував, ну так зразу можна було зрозуміти, що це карась. Так що в мене дві риби, один схід і одна холоста покльовочка. По годині зараз у нас 15:46. Ну якраз от після обіду щось починає рухатись. Так що чекаємо далі. Ух. Почав попускати спочатку, а потім зробив старт. Щось там хоче пручатися. То там такий дзеркалочка. Вона з характером. Гарна рибка. Є. О, така красота. Оп. Отака дзеркалочка гарний бій дала.
От і потяг пішов. Ха-ха. Що рибка не здається. О. Ха. Ну, це гарний. Ну, хоч таки в районі двох. Оп, є. Все. Попався. Ну, не двох. Може півтора 100%. Ох, і засів, то як класно. Так, хочу з ним сфоткатись і відпускаю зразу. Це похоже на дикого такого сазанчика. Опа. Поплив. О, туди пішов. Так, ну що, діло йде до вечора, 4:30 вже, 16:30, і кожних 10-15 хвилин є якась реакція риби. Ну, переважно це покльовки, і вдається витягнути. І от останній такий попався сазанчик такий дикий, десь, певне, півторачка чи кіло 200. Ну, але на вигляд дуже гарна риба, така темна. Я гарно сфоткався з нею, випустив і чекаємо далі. Так, ще є рибка. Це щось дуже борзо стартує.
Ну, такий сазанчик. У. Містер. Навіть більше, я би сказав. Я тебе покажу. О, такий. Клас. Зараз зафоткаємо і будемо випускати. Так, ще один такий кіло плюс бойовий. Пішов. Пішов потяг. Щось було пікнуло легенько, я включив камеру, думав, зараз буде покльовка. І все, і тишина. Якраз встиг поміняти батарею в камері. І риба стартанула. От стоїть. Знову йде десь наліво. А вони сьогодні всі туди наліво стартують.
Ай, він туди знову заходить. Пусти, пусти, ту гілку, вона тобі не треба. Знову знайшов. О, попався. Ну, з цим же фоткатись не будемо. Він плюс-мінус такий, як і ті. Скоренько його відчіпляємо. Оп. Отакий. Пішов. Є рибка. Ого. По поверхні ходить. Головне, все, зійшло. Опа, я і дочекався. 7 година. Так якраз хотів вже, ну як почав вже збиратися. Крісло вже склав. Думаю, чекаю ще до 7 і буду вже витягувати. І рибка взяла. Гарним потягом. Все як має бути.
То можна ще активніше ловити. Можливо, навіть якась крупніша би підійшла, ніж ці сазанчики по 1,5 кілограма. Ну і вони гарно вам дають. Зараз подивимося, чи то такий самий, чи ні. Та, то такий самий, напевно. Ні, це дзеркалочка. Гарна, кругленька. Ну, на весну вони будуть просто шикарні. Все, все, ти вже змучився. Не хочу підсак мочити. Його так гарно висушив. Зараз його так акуратненько відпустимо. Оп. Отакий. Гарний. Ага, красота. Диви. Дякую за покльовочку. І от зразу працював флет 50 грам. Отакий класичний. І отакий монтаж. Попапчик з кукурузкою на восьмому гачку Carpro Specimen.